Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до тридцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронг Гель десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Знайомтесь, це Діма, мій син. Йому три з половиною роки. І сьогодні він сам сходив за морозивом.
Це відео сколихнуло український Тік-Ток. Як ви вже зрозуміли, про такий перший досвід походу в магазин розповіла мама Діми Настя.
Ну, звісно, без допитливої бабці не обійшлось, але Дімка знає, що відповісти. Тут він трішечки послухав пораду про ліфт і рушив далі. Повернувся зі здобиччю, щасливий та захоплений. Ну, такий вже задоволений собою.
В коментарях традиційно українці розділилися на два табори. Перший радіє за Діму та підтримує Настю, другий неабияк обурений такою безпечністю мами.
Безвідповідальна мама. На жаль, таких багато. А потім шукають усім селом по трасах. Автор, а у вас запасні діти є?
Моїй дитині три з половиною, і вона боїться сама в сусідню кімнату вийти за іграшками, не говорячи вже про магазин.
Але варто зазначити, що у підписі до відео Настя зауважила: тато Діми був поруч, але так, щоб малеча його не бачила. А що думають про такий експеримент батьки? Із якого віку почали відпускати самих своїх дітей? Володимир – батько шестирічної Аліси. Каже, його донька сама навіть з під'їзду ще не виходила.
Піде в школу, хоча б перший, другий клас хай проходить, а там потім буде відпускати, звісно. Я думаю, десь з років сім-вісім можна вже відпускати, тільки щоб далеко не відходили від двору.
Хоча, пригадує, його батьки так не хвилювались.
Так що ми гуляли, я кажу, ще до школьному віці, я пам'ятаю, ми гуляли самі.
Про те, що її батьки відпускали самою ще геть у малому віці, пригадує вже сьогодні мама однорічного Льоні Альона.
І я стільки разів могла померти, що я, я не знаю, як вони це робили. Вони просто багато працювали.
Тому сьогодні дівчина переконана, мінімум до дванадцяти років її Льоня буде під постійним наглядом. Хоча експеримент з Тіктоку, каже, дуже корисний, адже за дитиною непомітно йшов батько.
Ну, я думаю, що приклад, який ви навели щодо відпускання і щоб батько дивився за ним, то це дає дитині впевненість, що він самостійний і вже йде кудись сам. Але цей нагляд має бути. А, а якщо просто відпускати, то я проти цього взагалі, тому що а, дітей викрадають.
Дитячий нейропсихолог та спеціаліст дитячого розвитку Карина Петренко розповідає, своїй старшій дочці організувала аналогічний тіктоку перший самостійний похід, але у п'ять років і мамі за кавою.
Цьому передували певні моменти. По-перше, вона щиро дуже сильно цього бажала. Це для неї було прям сильне-сильне бажання. По-друге, вона була до цього підготовлена, на мою думку, з усіх сторін. Перше, вона добре знала маршрут. Я, в свою чергу, вгамовуючи свою тривожність, бачила її з вікна і е, бачила, як вона там переходить дорогу і так далі. Я вчила її, як переходити дорогу, як розраховуватись, е, як брати решту, е, ще як замовляти. І коли вона прибігла, це справді було, ну, для неї вау.
І ось цей вау-ефект додає дитині впевненості в собі і у подальшому житті.
Бо в більшості дітей навіть немає такої думки, що а що, якщо я сам сходжу і візьму? Ні, більшість батьків навіть не дозволяють цій думці промайнути. А тут думка була, її закріпили, дитину підготували, що не менш важливо, і відпустили. І позитивний досвід.
Але, звісно, про безпеку ніхто не забуває. Батьки потайки мають все контролювати. Крім того, в першу чергу важливо бажання малечі і дуже поступовий підхід до такої дитячої самостійності у батьків.
Можна залишити дитину, наприклад, на касі і сказати, я тебе буду чекати за дверима магазину. А потім там заговорити з сусідкою, пустити дитину трішечки вперед, довести до, додому.
Якщо говорити про вік, то тут, запевняє нейропсихолог, немає чітких меж. Ви самі маєте відчути та побачити, чи готова ваша дитина ось так трошки і під вашим наглядом доторкнутись до дорослого життя.